Чом ти не прийшов? Чом ти не прийшов? Чом ти не прийшов? Я ж тебе чекала, я ж тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежи не знав, чи стежки не знав, мати не пускала. Тече річенька невеличенька, скочу, перескочу. А ти віддай мене, моя матінка, за кого я хочу. Чом ти не прийшов? Чом ти не прийшов?